Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. чотирнадцять вбитих, сорок шість поранених. Такий рахунок удару російських збройних сил по Одесі. Балістичного удару, який спричинив руйнування і загибель цивільних мешканців. Цей удар ще раз нагадав, що війна, яка багатьом вже здається далекою навіть в самій Україні, продовжується і може у будь-який момент набувати своїх звичних жорстоких рис. Ще одне нагадування, що російський режим не знає жодних червоних ліній у цій війні і готовий вбивати цивільне населення України з метою залякування і демонстрації власних можливостей. Ми зазвичай вважаємо, що у російських ракетних ударах немає логіки і її не варто відшукувати. Однак насправді ця логіка завжди існує. І це навіть не стільки логіка якихось дій, пов'язаних із самою війною і протистоянням Збройних сил, скільки логіка політичного і економічного тиску. Так, це логіка залякування. Але до того ж Володимир Путін намагається знищити Одесу, тому що Чорноморський флот Російської Федерації втратив той контроль над Чорним морем, на який Путін сподівався у перші місяці своєї великої війни проти України. Тепер Україні не потрібні домовленості з Росією щодо так званого зернового коридору, а українське збіжжя та інша продукція провозитимуться морем, таким чином створюючи умови для виживання української економіки у непростих умовах війни з Російською Федерацією. І тому українські порти залишаються очевидною логістичною ціллю для Збройних сил Російської Федерації. Якщо не вдається проконтролювати морські маршрути, так принаймні потрібно зруйнувати порти і портові міста, щоб унеможливити економічний розвиток країни, яку Володимир Путін сподівається стерти з обличчя землі. Удари по Одесі – це ще одне нагадування того, що Володимир Путін разом із своїми однодумцями продовжують вважати це місто, як і Харків, російськими містами, насамперед важливими для окупації росіянами. А тому безжально гатять по цих містах, ніби нагадуючи, що для такої країни, як Росія, удари, так би мовити, по своїх цілях окупації абсолютно нормальна ситуація з точки зору ведення війни.
Як відомо, у часи Другої світової війни Червона армія також знищувала міста Радянського Союзу, щоб прискорити свої воєнні можливості. Так що це ще одне нагадування про логіку ведення війн російським військовим командуванням та політичним керівництвом. Ще один важливий мотив для ударів по Одесі, який додався останніми днями, це намагання налякати Захід. Як відомо, західні медіа зараз обговорюють слова президента Французької Республіки Еммануеля Макрона про можливість присутності певних французьких військових частин у таких містах, як Київ чи Одеса. Насамперед Одеса, бо саме Еммануелю Макрону приписують слова, згідно з якими французькі військовослужбовці можуть з'явитися в цьому українському портовому місті вже цього року. І для того, щоб президент Франції навіть і не мріяв про безпеку для своїх військовослужбовців у Одесі, Росія посилює обстріли цього портового міста, намагаючись перетворити його на суцільну зону небезпеки для мирних мешканців і для тих військовослужбовців, які могли б допомагати Україні охороняти безпеку і спокій на півдні України. Так що це ще один досить важливий мотив, яким може керуватися Володимир Путін, коли ухвалює рішення про посилення обстрілів Одеси. Ще один важливий момент – це, звичайно, п'ятнадцяте березня. Перший день президентських виборів в Російській Федерації, якщо взагалі так можна назвати цю мерзенну виставу, яку організовує Володимир Путін, щоб легітимізувати своє перебування на посаді президента Російської Федерації ще на чорні і ганебні шість років. Шість років війни, криз, безперспективності, тоталітаризму, можливого нового масштабного світового конфлікту, який призведе до нових трагедій. Саме цього дня голосують найближчі соратники російського лідера. Ми вже бачили голосування міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу на Ростовщині, де знаходиться штаб окупантів і військове командування планує нові наступальні дії росіян для окупації нових українських регіонів їхньою безжальною і жорстокою армією. Ми вже бачили голосування заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який тільки вчора підкреслив, що головною метою так званої спеціальної воєнної операції Росії проти України є знищення української міжнародної суб'єктності і приєднання всієї території України до Російської держави.
І, звичайно, для Путіна та для його найближчих соратників ці псевдовибори – це справжнє політичне свято. Свято на кілька днів, які мають продемонструвати абсолютну підтримку громадянами Російської Федерації курсу на безкінечну війну, на винищення із сусідньою Україною і, можливо, з іншими державами, з якими Росія буде бажати воювати найближчими роками. А ці люди святкують свої головні дні, вбиваючи інших. Це логіка будь-якого тоталітарного мафіозного режиму. Продемонструвати свої можливості, продемонструвати свою жорстокість, залякати ворогів, щоб боялися свої власні співвітчизники. Таким чином, удар по Одесі має ще й політичний вимір виборчого характеру для Володимира Путіна та його соратників. І, звичайно, такий собі подарунок військового керівництва Російської Федерації на дні виборів Путіна. Адже це також відома усталена традиція взаємин у політичному і військовому керівництві спочатку Радянського Союзу, а потім Російської Федерації. Дарувати бомбування і вбивства чи розправи над політичними опонентами на свята, на дні народження чи на псевдовибори. Однак всі це пояснення, звичайно ж, не говорить про головне, про жорстокість і підлість людей, які організовують вбивство мирного населення України, які вже десять років ведуть війну, кінцевою метою є дійсно знищення української державності. А два останніх роки продовжують широкомасштабний наступ на Україну, який перетворився на підлу війну на винищення нашої держави. І тільки усвідомлення того, що війна нікуди не ділася і залишається такою ж жорстокою, невгамовною, довгою і небезпечною, має допомогти українцям вижити у цьому найважливішому протистоянні у новітній історії нашої держави у двадцять першому сторіччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!